Про головне події в Харкові та області 15 листопада. Колишній начальник управління СБУ в Харківській області Роман Дудін зможе вийти із СІЗО під заставу. Відповідне рішення ухвалив Київський апеляційний суд. Дудіна підозрюють у державній зраді, непідпорядкуванні та самовільному залишенні місця служби. Судді вирішили пом'якшити йому запобіжний захід, призначивши заставу в понад 5 мільйонів гривень. Це повідомила після засідання правозахисниця Тетяна Іванова. Вона заявила, що сума застави для сім'ї Дудіна дуже велика та оголосила про збір коштів. Нагадаємо, співробітники ДБР затримали керівника СБУ Харківщини у вересні 2022 року. Підозри, які йому оголосили, стосуються подій початку повномасштабного вторгнення РФ. За версією слідства, Дудін займався саботажем та організував спробу усунути від керівництва голову ХОДА. Сам Дудін обвинувачення відкидає, а свою справу називає частиною спецоперації російських спецслужб. 15 років за ґратами проведе доцент одного з вишів Харкова. Суд визнав його винним у державній зраді. СБУ довела, що чоловік працював на російське ГРУ та коригував ракетні удари по рідному місту. Зокрема, фіксував наслідки прильотів по одному з оборонних підприємств. У суді доцент визнав провину, повідомила прес-служба Харківської обласної прокуратури. За даними прокурорів, обвинувачений не приховував, що вчиняв злочин із ідеологічних міркувань. Учасників російського прориву в Куп'янськ знищили. Про це повідомив в етері нацмарафону начальник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Беседін. За його словами, ворог великими силами намагався зайти в місто, захопивши зненацька захисників. Військовий оглядач інформаційного спротиву Олександр Коваленко припустив, що прорив став можливим через те, що дехто дечого не догледів. Він також підтвердив, що окупанти нейтралізовані. Проте ситуація залишається небезпечною, адже найближчі позиції окупантів на відстані усього 1,5 кілометри від міста. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.